Хочеться сказати, що, звичайно, це прикра поразка для нас. На мій погляд, все-таки гра була більш нічейна. Але, знову ж таки, перемогла Ворскла, в принципі. Вітаю їх з перемогою. Ну так, стосовно матчу, знову ж таки, так, по гарячих слідах, то, то одна, то інша команда володіла перевагою. Створювали, в принципі, моменти в достатній кількості, там, щоб, ну, щоб уникнути поразки, на мій погляд, знову ж таки. Ну, нічого, будемо готуватись до наступних турів.
Е, Наскільки вже сьогодні Андрій Богданов повний матч провів дев'яносто хвилин, е, він вже в кондиціях, ви задоволені його саме фізичною формою, він готовий вже?
Ну, він е, готовий на певний час, але видно було, що в кінці матчу він уже просідав і, мабуть, потребував заміни. Але, знову ж таки, атакуючого півзахисника в нас Оріховський пропускав гру, тому, ну, якби так, уже здавалося, що ось-ось він вже батарея розрядилася, але він все-таки знов брав м'яч і знов е, створював чисельну перевагу і робив різницю на футбольному полі. Тому все-таки він дограв до кінця, де, хоча він ще не готовий, мабуть, грати дев'яносто хвилин. Але дограв до кінця, молодець, за що йому подяка.
Поле сьогодні важкувате було, здалося зі сторони, чи як ви вважаєте, чи команди
Ну, я думаю, що хочеться подякувати працівникам клубу, які підготували це поле. Для тих погодних умов поле було ідеальне. Не було ні калюж, ні багнюки. Да, було важкувато, в'язкувате поле, але в цілому досить гарний газон був, і він не завадив командам грати в футбол.